Битва розумів. п'ятнадцятого травня у першому молодіжному центрі відбулася інтелектуальна гра, спрямована на сприяння утвердженню української національної та громадянської ідентичності.
Ринка, убрус, обрус, стільник. Що це таке? Що означають ці слова? Воно одне, вони одне означають. Одне слово означають.
Насправді ми слідкуємо за діяльністю Київського обласного молодіжного центру і завжди з ними на зв'язочку. Тож, коли ми побачили, що в Білій Церкві вже проводилася подібна гра, ми вирішили, що ми хочемо, щоб для нашої молоді теж провели щось подібне. Тож я звернулася до представників, і ми разом узгодили дату, і вони приїхали до нас у гості, до Бориспільської молоді, задля того, аби провести гру про національну ідентичність. Я вважаю, що нам потрібно запозичити подібний формат таких вікторин, яку нам сьогодні проводять представники Київського обласного молодіжного центру, і робити щось подібне на різні тематики у Борисполі.
Ознайомившись з правилами та поділившись на команди, учасники перейшли до гри. Складалася вона з шести турів, присвячених українській мові, культурі, традиціям, мистецтву та історії.
Перше запитання стосувалося дня, від святкування Дня Незалежності України шістнадцятого липня дев'яносто першого року. Хто як відповів? Так, це правда.
За обмежений час учасники мали відповісти на якомога більше запитань. За кожну правильну відповідь команди отримували бали, за якими в підсумку визначили переможця.
Сьогодні у нас було така компонентна подія, тут можна так сказати. На початку зустрічі ми для молоді презентували опитування від команди «Юрепорт». Власне, у нас на Київщині діє регіональне представництво «Юрепорту». От і ми з молоддю визначили основні, ключові і найцікавіші заходи, які відбуваються в Борисполі для молоді. І дуже приємно, що молодь назвала різноформатні, різнокомпонентні такі події, на які, які вони відвідують. Це дуже тішило нас, бо їздячи по громадах в Борисполі, ми розуміємо, що молодіжна робота дієва, молодь долучена, і це дуже круто.
У заході взяло участь близько тридцяти юнаків та дівчат. Молодь каже, що такі ігри сприяють підвищенню свідомості про українську культуру та історію.
Це був дуже прикольний конкурс, мені все сподобалось. Дуже прикольний раунд був музичний.
Взагалі вся гра була дуже повчальна. Я вважаю, що кожен для себе щось підхопив, ну, важливого. І це ну, неймовірно важливо для нас усіх у такий скрутний час дізнаватися більше про нашу культуру, про нашу спадщину, про відомих особистостей, щоб у нас була можливість поширювати цю інформацію на весь світ. Напевно, найголовніший висновок – це те, що потрібно і далі розвиватися, і не лише в одному якомусь напрямку, тобто якась література, а й дивитися також український кінематограф, читати вірші.
Після завершення гри та підбиття підсумків команді переможцю вручили подарункові сертифікати. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.